Добрий вечір. Сьогодні я буду фарбувати волосся, тому що, ви бачите, я білий. О. О. Дуже сідий. Оце я не фарбувався приблизно півроку. Отут мій справжній колір. Якщо ви бачите, не знаю. А отут він трошки світліше. Ну, я зараз вийду, покажу. От я на сонячних промінях. Як ви бачите. От. Зараз буду фарбуватись. Отака у мене фарба. Зараз на каламусю. Цей тюбик. Там інструкція. Це я буду фарбуватись вже четвертий раз за, ну, за рік. Не за цей рік, а взагалі за рік. Як я до цього прийшов? Ну, в мене волосся сиве вже давно, років з двадцяти. Тож, ну я якось не звертав уваги, але в двадцять першому році я прям був дуже, не, не дуже красиво це було. О, бачиш? Оце я. Це багато стресу, наслідки репресій і кучі всього. А це у мене шторка така для зацінік, яка класна. М? Коротше, зараз буду наносити і покажу. Так, зараз буду калапустити. Оце беремо тюбик, треба взболтати. О, взболтав. Тепер беру цю гидоту. Це пігмент. Зараз проткну. Все, проткнуло. Не знаю, що там, блин, камера. Сейчас. Дисплей тухне. Впадло на, на налаштування перестраювати. Ну, коротше, видавлюю цей тюбик. Ото він такий. Але зараз вступить в реакцію і буде темний. Так, видавив тюбик. Отак воно все виглядає всередині. Зараз на каламусю. Ну, типа, взболтаю. Так, ну от, вже потемніла фарба. Зараз оцю піндюльку видавлю туди, як написано в інструкції.
Так, блядь, як я? Да як його? Ладно, зараз подивлюсь. Отак воно робиться. Отак видавлюється. Чим приходиться займатись, щоб виглядати не як дід в свої тридцять років, а як нормальна людина. Що, час наносити. Зараз візьму. От, зараз візьму оце і сюди видавлю так от раз, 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 раз. Вілка чисті. Короче, покажу потім результат. Отак я. Отак раз. Видавлюєш і погнав. Так, отак я виглядаю, от я приліпив, щоб на спину там оце попадала фарба, оце срач такий. Ну все, тридцять хвилин і змиваємось. Типа того. Було півгодини, час змивати. Після того, як змию, треба оцей кондиціонер нанести. Так, ну такий я. Тепер отакий колір. Що, вроді нормально. Ну от, є трошки таке світленьке, де було зовсім. Ну от, нормально.